Оскільки вже мова йшла про, в тому числі, і Курську область, зараз з нами на зв'язку онлайн головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. До нього, звісно ж, питання, що відбувається на лінії фронту і на найгарячіших ділянках на Покровську, яка ситуація з, в Курській області Російської Федерації. Пане генерале, раді бачити, вам слово.
Шановні учасники форуму, щиро вітаю. Триває дев'ятсот шістнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Станом на сьогодні оперативно-стратегічна обстановка залишається складною. Протяжність фронту, на якій сили оборони ведуть активні бойові дії, складає біля тисячі кілометрів. Щодоби наші захисники відбивають понад ста сорока ворожих атак. Ну, от, наприклад, за вчорашню добу цей показник склав сто сімдесят атак противника. Основні зусилля противник зосереджує у Донецькій області. Його мета залишається незмінна – вийти на адміністративний кордон Донецької області, використовуючи перевагу в повітрі, ракетах, артилерійських боєприпасах. Найбільш інтенсивні бої тривають на Покровському напрямку. Також активно ворог діє на Куп'янському, Лиманському, Торецькому і Краматорському напрямках. На півдні України ворог дещо знизив свою активність. В першу чергу це пов'язано з тим, що частину своїх сил і засобів він перекинув на Курський напрямок. Поряд з тим продовжує ведення локальних наступальних дій у Запорізькій області, намагаючись відновити втрачене положення, в першу чергу в районі Роботине. А в Херсонській області не полишає спроб відновити контроль над островною зоною в районі е, дельти річки Дніпро. Основними рисами дій противника залишається підтримання високої інтенсивності артилерійського вогню, завдання авіаційних ударів високої інтенсивності, в першу чергу застосуванням керованих бомб, використання значної кількості ударних еф пі ві-дронів. Ну, як правило, цей показник на добу складає понад тисячу чотириста випадків. Крім того, противник не припиняє атаки на наші об'єкти економіки і ключові об'єкти воєнно-промислового комплексу держави, а також цивільну енергетичну інфраструктуру. Сили оборони України зосереджують свої зусилля на утриманні займаних рубежів позицій, на недопущення просування ворога в глибину нашої держави. Ми вживаємо всі необхідні заходи для максимального виснаження наступального потенціалу ворога, завдаються удари не лише по позиціям ворожих військ, скупченням його особового складу та техніки, а й по важливим військовим об'єктам на території Російської Федерації. Також е, хочу відмітити, що українські воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат, робимо все, щоб зупинити російського агресора. Також триває наша наступальна е, операція на Курському напрямку, маємо відповідні успіхи.
Угу. Коротке уточнення, пане Сирський. Чи можете ви поточнити, що саме відбувається на Покровському напрямку? Ну, це найгарячіша ділянка, і ви теж щойно про це сказали.
Ситуація на Покровському напрямку доволі складна. Останніми тижнями в середньому щодоби відбувається понад п'ятдесят бойових зіткнень. Противник використовує свою перевагу в живій силі, озброєній військовій техніці, активно засуває артилерію і авіацію, використовує бронетехніку, але ж в цілому наступальні дії ведуться штурмовими групами піхоти. Намагається володіти ділянкою автомобільної дороги Константиновка-Покровськ, чим він намагається порушити логістичне сполучення сил оборони. Однак ворог просувається дуже дорогою ціною. Сили оборони роблять все можливе, щоб зупинити його просування. Щодня на цьому напрямку, ну, в середньому наші воїни знешкоджують до трьохсот загарбників. Активно ведуться роботи щодо інженерного обладнання наших позицій рубежів оборони. Ситуація, незважаючи на всю складність, знаходиться над нашим, під нашим контролем. Командування Сил оборони робить все можливе для стабілізації обстановки на цьому напрямку.
Угу. Два коротких питання тоді. C N N U S A, please. І ще зараз когось одного. Але, будь ласка, коротко. Please, shortly.
Thank you very much. Could you please tell us about the impact?
Дякую. Скажіть, ви могли б розказати нам про наслідки Курської операції для зони Покровська?
Um, just came back from there and saw the situation getting worse and worse, and many of your soldiers um, there are telling us that they're outmanned and outgunned, and they're wondering why we keep on sending material and people to Kurakhove when you have your own fire to put down in Pokrovsk.
Бо ситуація біля Покровська дедалі погіршується. Багато ваших солдатів кажуть, що їх переважає ворог у живій силі, у техніці.
Thank you.
Наскільки Курська операція допомогла що змінити у Покровську?
Uh, once again, the question was about Pokrovsk and people there, locals. Yeah? Okay. And і вплив, і вплив Курську.
Вибачте, не почув першу, першу частину питання.
Ну, тобто вплив Курську на Покровськ і, наскільки я почув теж правильно, мова про місцевих Покровську з військової точки зору.
Ну, ви знаєте, що
Я, я не чув все питання, вибачте.
однією з завдань проведення наступальної операції на Курському напрямку якраз і було відволікання значних сил противника з інших напрямків. В першу чергу це стосується Покровського, Кураховського напрямку. Звичайно, ворог це розуміє, тому він зосереджує основні зусилля, продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському напрямку, де сконцентровані найбільш боєздатні його частини.
Звичайно, Курська операція відволікла значну кількість його сил. Ну, на даний момент ми можемо констатувати, що близько тридцяти тисяч військовослужбовців вже перекинуті на Курський напрямок, і е, ця цифра зростає. Поряд з тим противник намагається знімати частини з інших напрямків, а по Покровському напрямку він навпаки збільшує свої зусилля. Тому, звичайно, наші воїни е, роблять все для безпеки цивільного населення. Е, Щодня тривають жорсткі бої на цьому напрямку, це зона нашої особливої уваги. Ми також зосереджуємо на цьому напрямку основні свої сили і засоби. Тому, звичайно, звичайно, все це робиться для захисту нашого цивільного населення.
Гаразд, дякую. І питання обозріватель U A, будь ласка.
Олександре Станіславовичу, а питання наче просте, але глобально інакше. Розкажіть, будь ласка, детальніше, яка зараз ситуація на Курському напрямку, і ви зазначили про успіхи, якщо можна, теж детальніше. Дякую.
Так, дякую вам. Ну, я хотів би знову повернутися до умов проведення цієї операції. Як ви знаєте і пам'ятаєте, що кожного дня Російська Федерація саме з Курського напрямку, з території Росії, обстрілювала наші прикордонні села. Ми мали чисельні втрати серед мирного населення, зруйновані десятки наших населених пунктів. Крім того, противник зосереджував на цьому напрямку значну кількість своїх військ і е, планував проведення наступальної операції на цьому напрямку. Тож з метою створення зони безпеки, припинення обстрілів з території Російської Федерації, захисту цивільних об'єктів Сумської області, а також випередження противника, угруповання Сил оборони шостого серпня розпочало проведення наступальної операції на Курському напрямку. Ну і станом на сьогодні ми продовжуємо просуватися вперед, завдавати російським військам відчутних втрат в живої силі, техніці. От, на сьогодні нами взято під контроль тисяча двісті дев'яносто чотири квадратних кілометри території, сто населених пунктів, які розміщені на цій території. Також завдяки успішним діям наших військ ми поповнені, суттєво поповнили обмінний фонд. На сьогодні на цьому напрямку в полон взято п'ятсот дев'яносто чотири військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації. В свою чергу ворог, звичайно, намагається нам протистояти, він стягує війська з інших напрямків, напрямків, тим самим їх послаблює.
і е, намагається створити кільце оборони навколо е, нашого наступального угруповання е, і планує подальші там контрнаступальні дії. Але ж, е, звичайно, наші активні дії заважають цьому. Подальші дії наших військ на цьому напрямку будуть напряму залежати від розвитку операційної обстановки.